Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє дуже особливе відео, в якому я приготувала для вас неординарну добірку з парфумів, які мають властивість викликати певні відчуття, емоції, вони дуже атмосферні, і я сподіваюся, що вам сподобається. Тому, будь ласка, придивіться в описі до відео, буде уся корисна інформація, а ви не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатись на мій канал, бо це дуже допоможе його розвитку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, давайте зануримося у світ атмосферних парфумів, бо найкраще, що є в ароматах, це властивість переносити нас до якихось дуже незвичайних місць або викликати в нас емоції. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас аромат в колекції, з яким ви асоціюєте, або якесь місце, або який викликає у вас певні відчуття, емоції і враження. Я буду розпочинати з медитативного аромату під назвою Earl Grey бренду Fantasy Community Perfumes. Дуже бюджетний, доступний по ціні. Якщо ви про нього ще не чули, то точно його спробуйте. Я маю огляди на їх аромати, і саме цей парфум дуже унісекс, дуже заспокійливий. Насправді він про, а вже ж, чай Earl Grey, але тут ще є жасмін, тому він досить флоральний, водночас гарно збалансований з різними деревинними нюансами. Тут є трішечки димки, але головна молекула – це Iso E Super, тому він дуже сучасний і викликає відчуття, не начебто ви на чайній церемонії. Тому, якщо ви полюбляєте чайні аромати, мені дуже хочеться порадити вам саме його, бо він сучасний, як я вже сказала, тому я думаю, з ним буде комфортно і в буденності, тому що він такий затишний, не начебто смачна чашка чаю, або навіть і на роботу він буде доречний, бо в нього все ж таки дуже свіжий і доволі піднесений настрій. Але якщо ви полюбляєте більше каву, в мене є, до речі, добірка із чайних, із кавових ароматів, то я вам порекомендую кафе Кабанель від бренда Ктео Кабанель, бо це точно, знаєте, така насичена, темна кава у флаконі змішана з прянощами, тому це більш орієнтальна історія. Подумайте про Маракеш, базари, спеції. Тут в нас є кориця, вона дуже обжигаюча на старті, така тепла, майже спекотна, гаряча, в поєднанні з свіжими кавовими бобами, які, до речі, є афродизіаками. Якщо вас цікавить тема таких афродизіачних, дуже привабливих ароматів, я маю добірку для вас, яку дуже раджу передивитися після цього відео, бо кава – це саме Та нота, яка збуджує, і це дуже чуттєвий аромат, бо тут така кремова, майже, я б навіть сказала, масляниста текстура, є молочна нота, з геліотропом вона запудрюється в базі, смачні боби тонка, в комбінації з ваніллю та карамеллю, а вже ж він має гурманський характер, але дуже збалансований, досить, я б сказала, навіть дорослий, такий статусний, тому з ним класно виходити в люди ввечері або коли прохолодне, наприклад, взимку. Це ідеальний парфум, бо від нього гарний шлейф і він дуже привабливий, огортуючий, такий округлий аромат. Але давайте поговоримо про щось зовсім інше, романтичне, дуже легке, що нагадує мені аромат весни. Ось знаєте, в мене пік весни – це, напевно, моє день народження. Я не знаю чому, але завжди ще з України, коли вже квіт бузок і інші квіти навесні, навіть повітря зовсім інакше пахне. І Love at First Sight від бренду Une Nuit Nomade – це саме спогади дитинства для мене особисто, бо тут є нота бузка, дуже реалістична, фіолетового бузка, насиченого, майже гіпнотичного, коли проходиш мимо куща, обов'язково треба занурити свій нос туди і просто насолодитися цим неймовірним, трішки медовим ароматом в поєднанні з мімозою. Він такий пухнастий, але тут є дуже, я б сказала, неочікувана фруктова нота. Це маракуя. Тому це аромат насправді досить сучасний, бо такі бузкові аромати були популярні колись на початку 2000-х, якщо пам'ятаєте. Минулого року декілька брендів також випустили парфуми з цією нотою, яку я обожнюю загалом, як і квітку, так само, як і в ароматах, тому я була цьому дуже рада, і я маю навіть для вас знижку на цей бренд, тому користуйтеся, будь ласка, вона буде в описі до цього відео, і я вам дуже раджу взагалі затестити їх парфуми, вони особливі, вони дуже сучасні, цікаві, в них гарна якість, і цей аромат весни справді нагадує такий гарний сонячний, весняний, прохолодний день, але сонце все одно світить, гріє, але воно ще не спекотне, не літнє. Тому це такий, знаєте, весняний день, який ви провели в квітучому саду. І там є усі весняні квіти. В базі сучасна нота амброксану звучить дуже гарно на шкірі, мені подобається його носити саме навесні, і зараз найкращий час, щоб його затестити, і я думаю, він багатьом сподобається, бо він романтичний, буде дуже гарно, наприклад, звучати на побаченнях. Але давайте з весни перейдемо до літа. Блокбастер від Room 1015 – це їх новинка Wave Child, і одразу по назві можна зрозуміти, що це більш акватична історія, і цей аромат Дуже вибуховий, і він натхнений саме майстерністю серфінга. І він точно перенесе вас до такого легендарного пляжу, як Хемінгтон Біч. Можливо, нагадає вам фільми про серферів з LA. До речі, мій найулюбленіший – це «На гребені хвилі» з Кіану Рівзом, Патрік Суейзі. Боже, це просто шедевр. І це дуже небанальний акватичний аромат, бо навіть незважаючи на те, що так, тут є ця солона нотка, амбри, сірої, такої акватичної, все одно фокус тут на вибухових фруктах. Це не начебто коктейль у флаконі, вечірки на пляжі. Він дуже сонячний, позитивний, енергійний і неймовірно стійкий. Тому влітку, коли дуже гаряче і всі парфуми злітають, треба щось, щоб трималося, і це буде саме він. Придбайте його на літо, і у вас буде дуже багато позитивних емоцій. В мене є знижка, користуйтеся нею. І Wave Child – це взагалі, я думаю, буде мій найулюбленіший парфум влітку, бо там є і кокос, і гарні такі різні фруктові елементи, тому він дуже позитивний, і я таке люблю влітку. Але якщо ви не хочете цієї серферської сексуальності, а ви хочете чогось дуже чистого, можливо, ви любите аромати в стилі спа, боже, у бренда Regalian є ціла колекція, натхненна їх турецькою традицією хамам, ходити в публічні бані, митися і так далі. Мій аромат Ефіл, він про троянду, яка дуже чиста, така озонова і неймовірно чиста, так? Але аромат хамам, він ще більш мильний, там взагалі є нота евкаліпта, свіжого повітря і самого мила, тому це аромат чистоти. І якщо ви таке полюбляєте, можливо, вам подобаються аромати спа, які заспокоюють, то так, це дуже крута колекція. Раджу вам звернути на неї увагу. Ще у Maison Margiela є аромат Bubble Bath, там також цікаве поєднання кокосу з милом, тому теж, знаєте, таке гель для душа і сам акорд мила з альдегідами в цьому стилі. Так, такий прямо аж дзвінкий аромат. Але якщо ви полюбляєте зелені і трав'яні аромати, і, можливо, <laughs> любите ходити за грибами, то нещодавно Бохобоко вийшов аромат Magic Mushrooms. І це щось неймовірне, дуже відрізняється від інших ароматів, бо він точно поведе вас за грибами, за магічними грибами. І на вашому шляху ви будете відчувати, як під ногами липне до вас мокра земля, тут є багато зелені, трав, і а вже ж ці неймовірні гриби, тому це такий досить вегетативний аромат, який заземляє і поєднує вас з природою. А ось аромат, який нагадує минулі дні розкоші, гламуру і взагалі переносить вас до будуар королеви з 20-х років, це Popo d'Automne від бренду Maison Violet. Якщо ви полюбляєте пудрові аромати і любите помадні нотки, як я, то вам точно варто його затестити, бо тут є неймовірна фіалка з ірисом. І ось це поєднання мха з трояндою та персиком точно нагадує якісь помадні аромати, трішечки вінтажні. Цей парфум взагалі вперше був створений в 1923 році, зараз, а вже ж вони його переробили, але все одно він трішки ностальгічний. Знаєте, коли приходить осінь, починають опадати листя, і у вас такий настрій вдягнути дуже атмосферний аромат, він неймовірний, пудрові і помадні фіалки та ірис. Це неймовірні відчуття, якщо ви гарно вдягнуті, кудись ідете і хочете справити неймовірне і незабутнє враження, то цей аромат впорається з цією задачею, і в мене вже ж є для вас знижка, користуйтеся на здоров'я. І останній аромат на сьогодні, найсмачніший, це реалістична гурманіка від Соредори під назвою Дженні. І повірте мені, такого ви ще не коштували, але він настільки смачний, що одразу принесе вас на кухню, де ви готуєте яблучний пиріг. Яблуневий, смачний, але ви вирішили зробити його дуже таким екстраординарним і додати туди абрикосів, персиків, сливи. І ось ця глазурь з ванілі, з карамелі в поєднанні з різними такими прянощами, як цинамон, і різними горішками, роблять неймовірну текстуру. І коли він ще теплий і хрумкий, ви насолоджуєтеся їм на свіжому повітрі. Це спогади дитинства, це французька випічка, це неймовірний шлейф, за яким вас будуть переслідувати, щоб дізнатися, що це за аромат, бо він дуже стійкий, потужний, і ваніль – це ще один афродизіак, про який я вам розповідала з Марічкою у відео про аромати афродизіаки, і Дженні – це щось неймовірне для поцінувачів гурманіки, абсолютний must-have. І в мене, вгадайте що, Є на нього знижка. Тому, будь ласка, користуйтеся і пишіть мені у коментарях, чи є у вас якісь питання. Мені цікаво дізнатися про ваші атмосферні парфуми, які або нагадують вам щось, або переносять вас в якісь певні місця, викликають у вас яскраві емоції. І якщо у вас залишилися побажання по наступним відео, мені буде дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Тому, будь ласка, пишіть ваші коментарі, залишайте під цим відео вподобайки, якщо воно вам сподобалося і було корисним. Я буду дуже вдячна за підписку. Також слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб ми залишалися на зв'язку. І найважливіше, донатьте на ЗСУ. Дякую за перегляд, гарного дня! Слава Україні! Па-па!